Ми вже, ну, мені здається, точно п'ятий місяць або навіть шостий місяць обговорюємо те, що Сполучені Штати виходять, Сполучені Штати не готові в тій чи іншій мірі, в тому попередньому обсязі, отак правильніше буде висловитися, допомагати нашій державі. Як ви гадаєте, наскільки суттєвою є зараз, власне, допомога і статус Сполучених Штатів у нашій війні, враховуючи те, що от п'ять місяців минуло, так, на фронті непросто, але нема тих обвалів, які анонсували росіяни. Навпаки, українське військове командування говорить про стабілізацію ситуації на тій же Сумщині. Можливо, ну, роль Сполучених Штатів Америки, я не хочу казати завищена, я якось так максимально дипломатично хочу висловитися, ну, вона не настільки незамінна, як багатьом.
Ви знаєте, давайте ми проживемо кілька місяців взагалі без американської допомоги, от якщо буде така ситуація, без будь-якої американської військової техніки, без протиракет. І подивимося. Ви ж розумієте, що якщо Росія буде мати можливість розбомбити ще там якусь кількість військових підприємств українських, якусь українську логістику знищити в тилу, не на фронті, це вже буде відчутно. Тому говорити, що роль Сполучених Штатів перебільшена, це цікаво, але поки що американська допомога йшла. Питання в тому, що буде, якщо її не буде. Я вам хочу нагадати, що у нас був період, коли у нас не було американської допомоги. Може, роль Сполучених Штатів була перебільшена, але ми втратили Авдіївку. Пам'ятаєте? Це відповідь на ваше питання?
Окей, а я його тоді ще переформулюю. Вона точно важлива, вона точно для нас, ну, її складно замінити, але, можливо, вона не є такою, без якої Україна зможе встояти, точніше, не зможе встояти.
Я не військовий експерт, пане Віталій. Я думаю, що це питання потрібно, по-перше, адресувати людям, які розуміють номенклатуру озброєнь. От у вас буде пан Роман Костенко, це важливе питання і для нього також. А по-друге, це можна буде зрозуміти тільки на досвіді. Бо ми, ви мене, мені задаєте питання не про геополітичні якісь аспекти, а про залізо. Я знаю, що у нас зараз хто завгодно готовий говорити про залізо, але я ніколи не беру на себе функції аналізу е, військового арсеналу, техніки, незамінності тих чи інших видів номенклатури озброєнь, тому що це було б неправильно з мого боку.
А з точки зору геополітичного становища, тому що, ну, ми розуміємо,
З точки зору геополітичного становища, безумовно, що позиція Сполучених Штатів, вона створює зайві можливості для Російської Федерації і переконує Путіна у правильності обраного ним шляху на виснаження України. Те, що робить Дональд Трамп, є абсолютно помилковим, я би сказав, навіть злочинним з політичної точки зору.
В мене тут жодних сумнівів немає. Причому це на всіх напрямках. Не тільки на українському. Я вважаю, що і на близькосхідному напрямку це дуже ризикована гра, яка може закінчитися з невідомими результатами.
Цього тижня з Путіним говорив не лише ж Дональд Трамп, а й Макрон телефонував, і, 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 і знов ця розмова без якихось суттєвих е, комюніке інформаційних е, з боку президента Макрона. От про що говорили?
Я думаю, що розмова Макрона і Путіна взагалі стосувалася не стільки України, скільки Ірану. Президент Макрон, на відміну від президента Трампа, прекрасно розуміє, а може, до речі, Трамп це розуміє, що ніяких можливостей змінити позицію президента Путіна по російсько-українському конфлікту у нього немає. Але щодо Ірану, у Росії і Франції є певні спільні інтереси щодо стабілізації ситуації в регіоні. І, зокрема, щоб в зону дестабілізації, це дуже важливо для Франції, не потрапив Кавказ. І тут Еммануелю Макрону дійсно є про що говорити із Путіним.
Ви не раз в наших ефірах порівнювали, і не тільки в наших, порівнювали ситуацію, ну, в різних часових проміжках з тим, що відбувалося напередодні Другої світової, як світова спільнота почала спілкуватися з Гітлером. Мені здається, на початку повномасштабного вторгнення цієї комунікації не було з Путіним, і ось ця комунікація вибудовується. В Макрона можуть бути інтереси по Ірану з Путіним, у Сполучених Штатів і, зокрема, особисто Дональда Трампа, ну, вочевидь, з Путіним є багато спільних тем для комунікації. До чого ця комунікація може вести, якщо накладати певні історичні паралелі з тою самою Другою світовою? Чи ми зараз виходимо вже в якийсь такий е, вимір, який не має аналогій в історії?
Ну, будь-який вимір в історії не має очевидних аналогій. Але те, що Трамп перервав дипломатичну ізоляцію Путіна, це факт. Він створив умови, за яких будь-який інший лідер, якщо в нього з'являється інтерес щодо розмови з Путіним, може скористатися тим, що Путін не знаходиться в ізоляції. І ми бачимо, західні лідери в принципі з Путіним не спілкуються, але коли з'являються спільні інтереси регіональні, от скажімо, як у Макрона, можуть поспілкуватися. Вони всі будуть говорити вам, що вони не збираються говорити з Путіном, але якщо буде нагальна потреба, вони тепер можуть говорити, тому що вони знають, що це не буде несхвально сприйнято Сполученими Штатами. Це ж головний момент. Коли раніше Макрон телефонував би Трамп Путіну під час президентства Байдена, він знав, що Байден міг би до нього запитати: Еммануель, ти не можеш це вирішити зі мною, навіщо ти йому телефонуєш? Тебе щось турбує в Ірані, поговори зі мною, чому ти говориш з ним? А тепер, коли очевидно, що Сполучені Штати не є союзником Європи, таким, яким Європа хотіла б його бачити, у Макрона нібито і не залишається іншого виходу, як розмовляти окремо від Трампа. І Трамп не бачить в цьому ніякої трагедії, так що є абсолютно зрозумілий інший вимір подій.
Президент Зеленський говорить про те, що е, в Росії, і він в цьому, очевидь, праве рішення приймає лише одна людина – Путін, тому е, зустріч з Путіним може, е, ну, може мати якийсь ефект. Е, це, знову ж таки, в контексті того, що Трамп збирається поговорити з Путіним. Е, як ви гадаєте, там за останні місяці цих розмов про потенційну зустріч Путіна, Зеленського, можливо, в присутності Трампа, ми віддаляємося від цієї зустрічі? Чи є якийсь фактор, який може свідчити про те, що ну, вона може відбутися?
По-перше, ніякої зустрічі Путіна і Зеленського ніколи не пропагу... не, не е, існували в реальності. Перша і остання зустріч російсько-українського президентів відбулася в Парижі під час відновлення нормандського формату. Я вважаю, що і тоді ця зустріч була не потрібна. Я неодноразово тоді про це говорив. І зараз можу це підтвердити. Я залишаюся при своїй точці зору. І, до речі, я і тоді сказав, що це буде остання зустріч президентів Росії і України, і що більше Путін і Зеленський не зустрінуться. Зуст... Бажання Зеленського з ним зустрітися Путін сприйняв як готовність українського президента до капітуляції. І коли Зеленський приїхав і не і продемонстрував своє небажання і неготовність капітулювати, таким чином ворота до великої російсько-української війни були відчинені повністю. Наша проблема, що після того, як ми відчинили ці ворота повністю, ми ще й не стали до цієї війни готуватися. І про це завжди треба пам'ятати. Тому якщо Зеленський зараз говорить про нову зустріч з Путіним, він має пам'ятати, Путін готовий з ним зустрітися, щоб прийняти його повну і беззастережну капітуляцію. Ніяких інших мотивів для зустрічі з президентом України, цим принаймні президентом України, у президента Російської Федерації не було з часу Парижу і не буде. Але мені здається, що і зустрічатися Путін не збирається, що коли він говорить, що він готовий там з кимось зустрітися, то це виключно для Трампа. Тому що розмова про те, я зустрінуся з Зеленським, але він не має права нічого підписувати, бо він нелегітимний. Це абсолютно знущання і не тільки над Зеленським, як над особою, а над самою українською державністю і інституціями української державності. От і все. Я не знаю, чому Зеленський весь час говорить, що для того, щоб закінчилася війна, потрібно зустрітися із Путіним. Йому відомі позиції російського президента. Ніяких аргументів для того, щоб переконати Путіна змінити позицію, у нього немає. Ніяких інструментів для того, щоб переконати Путіна змінити позицію, у нього немає. Таких інструментів і аргументів немає і у Трампа. Для чого їм зустрічатися? Поясніть мені, будь ласка. Якщо у них є аргументи і інструменти, Путін закінчить війну і без зустрічі з ними. Якщо у них немає аргументів і інструментів, ніяка зустріч не змінить позиції Російської Федерації щодо багаторічної війни на виснаження України. Все, крапка.
Погоджуюся з цією вашою тезою, але для чого тоді Трампу говорити з Путіним?
Трамп хоче, щоб Путін був його партнером. Він живе в світі, де він може відірвати Росію від Китаю. Він живе в світі економічних оборудок з Російською Федерацією, власного збагачення. Він живе в світі, де він, Путін і Сі Цзіньпін – це світові лідери, а різні там Зеленські, Макрони і Шольци і, і Мерци просто під ногами плутаються і не дають можливості справжнім чувакам вирішувати справи з цього світу. Це світ Трампа. Для Зеленського місця в цьому світі немає, тому що країна, якою він керує, не відповідає розмірам, які для Трампа є ознакою величі. І це не проблема Зеленського, це проблема Трампа.
Тобто одна з найскладніших версій, яку ми чуємо іноді від різних експертів, те, що для Трампа важливо завершити цю війну, але завершення цієї війни на умовах Путіна для нього також буде прийнятним результатом, тому що нема України, нема проблеми, нема перешкод для взаємин з Російською Федерацією.
Ви абсолютно точно оцінили питання Трампа, але окрім бажання Трампа, але окрім цих бажань є ще питання репутаційних наслідків, з якими Трамп має, мав би рахуватися. Якщо у Трампа не було питання репутаційних наслідків, він зникнення України навіть би і не помітив.
В своїй попередній відповіді ви згадали зустріч Зеленського з Путіним у форматі, нормандському форматі. Це було дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ви сказали, що тоді, по суті, відчинилися ворота до цієї війни. Правильно я розумію, що саме дев'яте грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, ну, умовно дев'яте грудня, там, можливо, десяте-одинадцяте, коли Путін приїхав, провів наради, це стало тою точкою неповернення, і тоді, і саме тоді війна стала широкомасштабна, війна стала неминучою.
Звісно. Тому що Путін весь час сподівався, що йому вдасться вирішити проблеми окупації України і демонтажу її державності політичним шляхом. Він вважав, що те, що він дві тисячі чотирнадцятого року зробив, це вже сигнали для українських еліт, що треба капітулювати. Як відомо, можливості тоді влаштувати велику війну, враховуючи стан української російської армії на той момент і стосунки Путіна із Заходом, і, до речі, бажання Путіна добудувати Північний потік, щоб більше не мати проблем з українською газотранспортною системою, все це віддаляло можливість початку цієї великої війни. Плюс тодішня українська політика озброєння, як ви пам'ятаєте. Після чотирнадцятого року ми почали формувати реальну армію, почали формувати реальний військово-промисловий комплекс. І у Путіна була, було сподівання, яке екстраполювалося на події, якщо хочете, дві тисячі четвертого - дві тисячі десятого років, що українці обов'язково розчаруються в постмайданній владі і оберуть владу, з якою він домовиться на тих умовах, які будуть йому потрібними. В дві тисячі десятому році так і відбулося. Віктор Янукович просто капітулював перед Путіним і Медведєвим, підписав Харківську угоду, дав можливість Чорноморського флоту перетворитися на справжній окупаційний контингент в Криму. Все це вже було. Саме до такого реваншу Путін готувався, і події дві тисячі дев'ятнадцятого року були сприйняті ним як такий реванш. Але коли виявилося, що Зеленський не збирається йти шляхом Януковича, тобто, якщо перекласти це з путінської мови, що Зеленський перелякався націоналістів, як Путін потім пояснив, то питання в тому, що потрібно змінити режим і поставити на чолі України маріонеткову владу, стало для Путіна очевидним. Це ж була не підготовка до Великої війни, вибачаюся, для бліцкрігу. І у Путіна була чітка ідея, що більшість українців хочуть миру з ним, з Путіним. Зеленський про цей мир на тих умовах, які пропонував Путін, не погодився. Значить, для того, щоб реалізувати волю сімдесяти трьох відсотків українців, потрібно надати їм можливість жити під маріонетковою владою. Це абсолютна маячня, яка ніколи не відповідала настроям більшості людей, які голосували за Зеленського, але Путін притримувався цієї ідеї і почав втілювати її життя двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А вже після того, як бліцкріг зазнав поразки, почалося переформатування подій у багаторічну війну на виснаження, в якій ми живемо перші три з половиною роки. Тільки перші. Адже війна на виснаження – це на три і на чотири роки.
Тобто, якщо проводячи, проводять, проводити історичні паралелі, от у нас перед Другою світовою війною була Мюнхенська змова у тридцять восьмому році, тут у Парижі змови не було, але була зустріч, та? І як тоді Мюнхенська змова дала поштовх Гітлеру почати цю війну проти усієї Європи, то ця зустріч у Парижі стала оцим, ну, цією точкою, да, після якої Росія почала готуватися до війни.
Я думаю, що це не зовсім. Я думаю, що це не можна порівнювати з Мюнхенською змовою, саме тому, що в Парижі ніхто на умови Путіна не пішов.
Ну, інший контекст. Так.
Але найголовнішим було те, що ніхто не пішов на умови Путіна і в дві тисячі двадцять другому році. Що президент Байден виявився цією людиною, яка сказала Путіну ні. Чемберлен і Даладьє сказали Гітлеру так. А от уявіть собі, що вони в тридцять восьмому році говорять Гітлеру ні в Мюнхені. Ні. Судети залишаться чеськими. Ми будемо захищати територіальну цілісність Чехословаччини. Хто знає, як розвивалися б тоді події в світі. Можливо, Другої світової війни просто не було.
Пане Віталій, можливо, і банального запитання, але воно десь витає в думках багатьох українців. Як ви гадаєте, ми заходимо зараз в найгірший з усіх можливих сценаріїв, які нам пророкували на двадцять п'ятий рік?
Я думаю, що це просто один з етапів війни на виснаження. Я не бачу поки що найгіршого сценарія. Найгірший сценарій – це обвал фронту і загибель держави. А активні бойові дії, під час яких ворожа армія не може серйозно просунутися на фронті і компенсує свої неможливість просування терором проти цивільного населення чи ударами по інфраструктурі, це просто етап війни.
Розмова Путіна та Трампа. Люди наводять різні аргументи. Путін, ну, зі слів Ушакова, каже про те, що Росія не відмовиться від своїх цілей. Як ви гадаєте, а які цілі він Трампу може називати? Ну, я просто, мені складно уявити, що Путін каже, там, моя ціль – це захоплення усієї України від Луганська до Ужгорода.
Я думаю, що Путін називає Трампу ті цілі, які викладені в меморанді російської сторони до України, і які фактично означають перетворення української держави на протекторат Російської Федерації. Для того, щоб зрозуміти цілі Путіна, які він викладає саме Трампу, достатньо ознайомитися з цим меморандумом і розуміти, що його наслідком буде втрата Україною державності в осяжній перспективі.
Тобто там не лише оця Запорізька, Херсонська, Донецька та Луганська області у повному обсязі.
Там демілітаризація України, там заборона українських національно-демократичних і національних партій, там надання особливого статусу російській мові і затвердження статусу російської церкви на українській землі. Там багато рішень, які мають, по-перше, дестабілізувати українське суспільство, а по-друге, перетворити Росію на країну-спонсора української державності.
Пане Віталію, а як ви гадаєте, а може бути е, ситуація, і, і, і що нам робити в даному випадку? Ну, знову ж таки, моделюємо найгірші з можливих сценаріїв. Буде простіше, буде нам всім простіше. Е, Трамп каже, ну справді у вас там, це ж багато хто з російських пропагандистів на цьому акцентує. У вас багато регіонів, люди в побуті спілкуються російською, у вас там теоретично можуть бути прихожани цієї церкви, не вникаючи, чим займається насправді ця церква. Ну, Україна, ви мусите погодитися. І, можливо, оця історія з протиракетами, це ж не зброя для атак вглиб Російської Федерації. Про це говорить. От перша частина питання, чи можуть Сполучені Штати Америки, скажімо так, зрозуміти, погодитися, пробачити, а потім вже погодитися на умови Російської Федерації? І якщо це стається, а що нам?
Сполучені Штати не є частиною російсько-українських перемовин. І вони про це весь час говорять, що обидві країни мають домовитися. Вони не пропонують нам прийняти ці умови Росії.
Тобто ви виключаєте таку ймовірність?
По-друге, мені здається, що е, дискусії щодо е, статусу будь-якої мови, до речі, я хочу нагадати, що статус російської мови досі присутній в українській конституції, тому не зрозуміло, чого вони від нас хочуть. І щодо там якихось церковних питань, це точно не ті питання, які вирішуються за допомогою ракет і безпілотників. Правда?
Ну, це може бути способом тиску на нашу державу. От не погоджуєтеся на якісь там наші е, домовленості з Російською Федерацією, ваші міста будуть розбомблені.
Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що це тільки при, що це таки привід для війни. Як тільки ми погодимося на ці умови, я вас хочу переконати, з'являться нові.
Та ми всередині тут нашої держави це вочевидь розуміємо. Чи розуміє це Трамп? Оце головне питання.
Я думаю, що йому це не дуже цікаво. Йому цікаво, щоб війна закінчилася.